Вітаю вас, любі дітки! Я дуже рада вас бачити на нашому першому математичному занятті. І сьогодні до нас на заняття завітав незвичний гостя.
Дивися.
Подивіться, дітки, як ви думаєте, хто це?
Ломик.
Гномик, да.
Так, так, це
Рот.
Ломик.
гномик. Вірно, дітки, гномик зараз буде вирушати у країну цифр. І він хоче, щоб ми з вами також подорожували разом з ним. Скажіть, будь ласка, ви згодні подорожувати країною цифр?
Там клацно.
Да.
Ти згодна? Ти кажеш, так.
Згодні. Чудово! Тоді давайте ми разом з вами відправимося у математичну мандрівку. Погляньте, ось у нас вже є наш гномик.
Бачиш?
Это я знаю.
Ось він.
Это что?
Бачимо гномика.
Я его...
Давайте ми з вами послухаємо.
Три.
Зараз появляться циферки.
Добрий день, малята! Ми раді вас бачити у країні цифр. Ми з цифрами гуляли і розважалися, аж поки загубилися. Допоможіть нам знайти наші будиночки.
Пять.
Так, дітки, ось такі циферки до нас сьогодні, вірніше, ми до них завітали, так, у їхню країну. І вони нам сказали про те, що вони дуже багато гралися, розважалися і заблукали. І тепер вони не можуть знайти свої будиночки. Дітки, ми допоможемо нашим цифрам?
Допоможемо.
Так.
Так, допоможемо, звісно.
Пишемо, да?
Так.
Давайте ми поглянемо. Так, подивіться, дітки, які в нас є яскраві, красиві будиночки. Щоб нам знайти будиночки для наших цифр, нам треба порахувати вікна. Давайте ми з вами спочатку подивимося на перший будиночок, ось цей рожевий.
Ну, я да. Один.
Бачите його?
І рожевий, ось очки, ось
Де?
Один.
рожевий.
Так.
Бачиш?
Один.
Давайте.
Два.
Там стільки, там стільки віконечко.
Один. Два.
Один.
Один.
От тут стільки віконечко.
Так, вірно.
Один, два, три,
Давайте ми порахуємо вікна. Давайте всі разом.
три, один,
Один,
Один.
Один. Один.
два.
Два. Два.
два.
Так. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки всього
Три.
Вот.
вікон в рожевому будиночку?
Я слышала только
Вікон.
Два.
что говорила.
Два.
Так, два вікна.
Я
Вірно.
Вот, посередині година.
Дітки, скажіть, будь ласка,
Вот.
Да, а два. Оце, да,
якої цифри?
Он говорит. Антон говорит. А я это что?
Євочка, кажи, якої цифри це будинок?
Євочка, кажи.
Моя дело.
Тебе ж чують.
І от
Стісняєшся?
Якщо у нас два вікна, якої цифри це будинок?
Да.
Я ще в два кіна.
Два.
Яка це цифра?
ти дивись, яка
Два.
Цифри два. Так, дітки?
цифра тут повинна бути.
Ось
Да.
Два, правильно, два.
циферка. Так, вона побігла до свого будиночку.
Да.
Добре, давайте ми поглянемо на наступний будинок і порахуємо вікна.
Ти дивися на цифру.
Давайте всі разом рахувати.
Один,
Один,
Один.
два,
два,
Вікно. Бачиш, два,
Далі.
три,
три,
чотири, п'ять,
чотири,
Четыре.
п'ять.
п'ять. Кажи, п'ять.
Пять.
Так, скільки всього вікон, дітки?
Восемь.
п'ять,
П'ять. Кричи,
Пять.
П'ять
п'ять.
п'ять,
вікон, так? Молодці. Тоді будиночок це якої цифри? Хто в ньому проживає?
Пять.
Яка цифра?
п'ять.
Четыре.
О.
Кажи п'ять.
Пять.
Так.
Восемь, четыре.
Кажи п'ять.
Вірно, дітки, цифра п'ять.
Восемь, четыре.
Мгм.
П'ять.
Все вірно. Давайте ми поглянемо на наступний будинок. Скільки в ньому вік- вікон? Давайте рахувати разом.
Скільки вікон?
Один,
Давай. Рахуй.
Один.
Два.
Рахуй, не надо тут рахувати.
Два.
два,
Ну, всі дітки рахують.
три.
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 Три. Кричи, три.
Яка цифра?
Скільки всього вікон?
Три.
Так, всього три вікна.
Два.
Три.
Тоді це чий будинок?
Два.
Якої цифри?
Три.
Три. Восемь.
Да, оця циферка, да.
Кажи три. Що таке?
Да,
Ось вона, так?
Один.
Цифра три.
Три, скажи.
Тому що тут три віконця, це її будинок.
Це.
Три, скажи.
А це.
Добре. Давайте ми поглянемо на наступний будинок і порахуємо вікна.
А, а це.
Один,
Один,
два,
Один.
два,
Ось врахуй.
три,
Три.
три,
чотири,
Три.
чотири,
чотири.
Чотири.
чотири,
Так, скільки всього вікон?
Я начала.
чотири, чотири,
Чотири. Чотири.
Чотири вікна, вірно.
чотири,
Чий, чий це будинок? Якої цифри?
чотири,
Чотири. Чотири.
Так, так, це будинок цифри чотири. І в нас залишився останній будинок. Скажіть, скільки в ньому вікон?
Один.
один,
Один.
Один.
Так, один, одне віконце. Якої цифри це будиночок?
Один.
одиниця,
Так, цифра один проживає в цьому будинку. Які ви молодці, дітки. Подивіться, ви всі будиночки, а, знайшли для всіх будиночків цифри. Добре, дітки, скажіть, будь ласка,
Да, да. Смотри, видишь, будиночок цифра один. Тихо, слушай.
так, скажіть, будь ласка, а ви любите грати в хованки?
Девка. Девка.
Прятки любите грати?
Правильно.
Хованки. А не любиш ти ховатися?
Антошка, любиш в прятки гратися?
Ти х- любиш гулятися в хованки? Я тебе питаю.
Нашел.
Ну, ти знайшов циферку, що заховалася.
Так, любите в хованки гратися. Дуже добре. А ви знали, що цифри також
Я нашел.
Знайшов ти.
люблять гратися в хованки? І ось вони десь заховалися і хочуть, щоб ми їх знайшли.
А кто?
Давайте ми з вами відшукаємо всі цифри по порядку.
А где циферка один спряталась?
Цифри сховала.
Першу цифру один нам треба знайти.
Де цифра один?
Скажіть, будь ласка, хтось бачив вже цифру один?
Ялинка.
Кажи, да.
Один. Один.
Ялинка.
Знайшов.
За ялинку.
За ялинкою заховалася цифра.
Ялинка.
Ось вона.
Ялинка.
Молодець.
Так, знайшли.
Я нашел, да.
Добре. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, цифру два. Ви бачите, де вона заховалася?
Квітка.
Я нашел стрелочку.
Квітка.
Знайшов.
Де квітка?
Так.
Стрелочку я нашел.
За квіточкою, ось вона, знайшли.
Знайшов стрілочку.
Квіточкою.
Дуже добре. Цифра три, де вона ховається?
Машинка.
Де за
Машина, машина. Да.
Так, за машиною. Вірно. Цифра чотири, де заховалася?
заховалася?
Бабочка. Баб, метелик.
Машина, машина, баба.
Мет...
За метеликом. Вірно, ось ми знайшли. І цифра п'ять, де ховається?
Домовичок.
Ти знайшов?
Домовичок.
Домовичок.
Так, за гномиком. Ось вона, вірно, дітки, які
Да, смотри, тебе говорят задание.
знайшли всі цифри. Добре, молодці, їдемо далі.
Що?
Дітки, гномик нас привів у район, а, в якому будуються нові будиночки.
Куди за йде?
І ось нам треба з вами ставити вікна. Давайте ми з вами подивимось на перший будиночок.
Ну,
Бачите, ось під номером один. Скажіть, будь ласка, якої форми нам треба вставити будинок? Е, вікно, перепрошую.
трикутник. Трикутник.
Трикутник.
Так, вірно,
Трикутник.
Круг.
трикутної форми, так.
Трикутник.
Давайте ми поглянемо на будиночок під номером два.
Да?
Якої форми нам треба вставити вікно?
Квадрат.
Круг.
Квадрат.
Круг.
Квадрат.
Квадрат.
Жила круг.
Добре. Ось, підійшло вікно, добре. Дивимось на наступний будинок під номером три.
Рум, рум. Круг, круг.
Круг.
Якої форми тут вікно?
Круг, круг.
Круг.
Так, вірно. Круглої, круглої форми. Добре. Останній, четвертий будиночок.
Так, що Таня, яку поставили місію?
Якої форми вікно?
Ну,
Овал.
Дітки, середній вік, сонечки, ви знаєте цю форму?
Овал, овал. Овал, овал.
Кажіть. Овал.
Качеля.
Добре.
Овал.
Це овальна форма.
Овал, овал. Ой.
Дивіться, які в нас тепер гарні будинки. Молодці.
Да он не хочет просто денег.
Нам будиночок своє геометричне фігура.
Тепер,
Ничего не
Ну что это не смешивается?
тепер
Да, цифра чотири.
а, цифри
Вот.
Оля там желта, мабуть, будет.
хочуть, щоб ми побудували самостійно будинки
Чотири.
Слухай, слухай, вчитель.
конструктора Лего.
Чотири.
Давайте ми з вами подивимося, яка у нас тут цифра?
Чотири.
Так, це цифра чотири. Щоб нам побудувати будиночок з конструктора Лего, нам треба скільки?
Не
Скільки конструктора нам треба цеглинок Лего?
Чотири.
Чотири. Так, один, два, три,
чотири.
Три.
чотири.
Чотири.
У нас є такі різнокольорові цеглинки.
Є нам надо це.
Добре, тепер давайте ми разом будемо з вами будувати і рахувати.
Порахуй.
Один, два,
Зелена цеглинка.
Ні.
чотири.
Один.
Один,
Один,
Далі. Червона.
два,
Два.
два,
два,
Два, ще рахуй вместе.
Синя.
два,
три
Три,
Три.
і
чотири.
Жовта.
чотири.
Чотири. Погляньте, який у нас гарний будиночок.
Чотири.
Чотирьохповерховий вийшов.
Бачиш?
Дуже добре, молодці. Яка в нас зараз цифра з'явилася?
Які це цифри?
Два.
Яка цифра?
Не клацай, не надо клацать.
Так, це цифра два.
Я не знаю, что это это
Вірно. Скільки нам ще треба цеглинок, щоб побудувати двоповерховий будинок?
Ні, три.
Два.
Яка це
Не хочу
Дві
цифра?
вас
цеглинки.
Ні, не надо.
Глини.
Один, два.
Один.
Два.
Два.
Дві цеглинки.
Дві.
Дві цеглинки, бачиш?
Рахуємо разом.
Один,
Червона
Один.
два,
один,
Один.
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 жовта
Два.
И два.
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 Два, циферка два, цифра два.
Так, ось ми побудували з вами будиночок, який має два поверхи.
Два поверхи, бачиш?
Добре. Яка це
Яка,
Два.
цифра у нас?
яка це циферка? Ти ж знаєш.
Яка циферка є?
Поверх.
П'ять.
Ти ж знаєш циферку, не клацай.
Пять.
Так називай.
Так, молодці, розумнички, цифра п'ять.
Два.
Скільки нам треба цеглинок, щоб побудувати п'ятиповерховий будинок?
Скільки цеглинок?
П'ять.
П'ять. Кричи, кричи.
Ну, давай ми зараз подивимося.
П'ять. Добре. Один, два,
Вже все.
Два.
три, чотири, п'ять.
Три. Чотири. П'ять.
Будуємо і рахуємо. Зелена цеглинка.
Я вообще не так делаю.
Один,
Вот сюда нажимай, а
Один.
Янка твоя.
сюда вот так.
Два,
Помаранчева.
Смотри, оп.
Два.
Два.
три,
Червона.
Детка,
Три.
три,
Синя.
сідай.
чотири,
Чотири.
Чотири.
І це, кажи.
шість, п'ять.
Жовта.
П'ять.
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 В доме.
Вірно, молодці.
Мам, а где стрелочка вот так?
Так.
Где стрелочка?
Ось погляньте. Зібралися всі цифри, гномик зібрався.
Дивись, дивись, всі всіх зібрали.
Давайте послухаємо, що вони нам скажуть.
Дякуємо вам, дітки, за те, що допомогли знайти наші будиночки і за те, що весело провели з нами час.
Тихо, тихо.
Приходьте до нас у країну цифр частіше. Ми будемо чекати на вас.
Так, дітки, ось такі веселі цифри подякували нам за те, що ми були у них у гостях і запрошують нас до себе у гості ще раз. Молодці, дітки. Ми з гномиком хочемо вас іще запитати. Скажіть, будь ласка, вам сподобалося в країні цифр?
Добре?
Сподобалось?
Да.
Да.
Так, чудово! Молодці! Дітки, а скажіть, будь ласка, а яка цифра вам сподобалася найбільше?
Яка тобі більше?
Яка тобі?
П'ять.
Три.
Так, Томіку один.
Кажи.
Мне так будет можно.
Яка? П'ять.
А, добре.
Просто розовая. А зеленый, мне тоже зеленый там.
Добре. Молодці. Гномиком хочемо вам сказати, що ви сьогодні дуже активні, що ви молодці, що ви правильно відповідали на запитання.
Этой.
І кажемо вам до зустрічі.
Кажи до побачення.
Бувайте!
Три.
Да
До побачення.
Так.
До побачення, бувайте!
Кажи до побачення.
До побачення.